З Дніпропетровська до сонячної Хорватії понад сто тридцять дітей військовослужбовців та переселенців вирушили до узбережжя Адріатики. Майже два тижні підлітки безкоштовно відпочиватимуть на курортах Рогозниця, Вепрець та Трогір. На них чекають численні екскурсії та зустрічі з відомими людьми. У поїздці малечу супроводжуватимуть медики і педагоги. Більшість дітлахів відправляються у таку подорож вперше. Безкоштовне оздоровлення в Хорватії стало можливим завдяки співпраці Дніпропетровської облдержадміністрації з Посольством України в Хорватії. Спонсором гуманітарної акції також виступив відомий хорватський футболіст Івіца Пирич. Наступного року до цієї гостинної країни планують відправити ще від трьохсот до п'ятисот юних відпочивальників.
Генеральным спонсором этой акции выступил э, известный в прошлом хорватский футболист, ныне менеджер ФИФА Ивица Пирич, который взял на себя все затраты по э, обеспечению отдыха на территории Хорватии. Э, Областная государственная администрация, в свою очередь, полностью взяла на себя организационные вопросы, подготовку и оформление документов, оплату э, транспортировки детей э, к месту отдыха, э, э, транспортировку детей по местам экскурсий на территории Хорватии, а также их возврат.